О!
Привіт!
Привіт, Олі! Ми сьогодні будемо запускати ракету.
Для цього нам потрібна тяга. Вуглекислий газ нам допоможе. Розпочинаємо. Одягаємо засоби безпеки. Так. Відміряємо десять мілілітрів води і наливаємо в пробірку. Велику ложку лимонної кислоти. Велику ложку. Твою. Та лимонної кислоти теж додаємо в пробірку. І розмішуємо маленькою ложкою. Щоб не було осаду, щоб, щоб лимонна кислота розчинилася.
У тебя, что тебя тут э, такая...
Отлично.
М? Такой. Ага, отлично.
Потім беремо ем, ето, серветочку таку та соду, теж велику ложечку. І насипаємо, ой, і насипаємо е, серединку серветочку.
Ну, вот. Все.
Та е, запечатуємо як хінкалі. Боже.
Хінкали.
І коли ви скрутили сюди, ну тільки щоб воно не впало. Так, нам ще потрібна ракета. Деякі люди кажуть, що бром не переходить дорогу пішохідний перехід, тому він зливається з білими смугами, і авто його часто не помічають.
І все, що ми про нього знаємо, це його живуть зубом. Лом.
Бром, іди сюди.
Ой, ідеально.
Ідеально.
От і сама ракета. Підходимо.
Щось мені став. Вам точно все під контролем. Починаємо з зворотній відлік. П'ять, чотири, три, два.
Чотири, три, два, один. Ух ти ж, ух ти ж.
Починаємо зворотній відлік. Починаємо зворотній відлік. Починаємо зворотній відлік.
Відлик.
П'ять, чотири, три, два.
Чотири, три, два, один. Ракета запущена. Вуглекислий газ випустив ракету.
Підписуйтесь на канал, ставте лайки. До нових зустрічей. Пока! А, куди? А, добре, я так. А? Ну як, круто получилось? Ха!